Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Оздоровлення цього біснуватого дуже в багатьох творах описано, багатьма священниками оповідано з різних позицій, з різних сторін. І ця подія є достатньо відома. І я тільки хочу звернути вашу увагу на деякі основні такі аспекти. Ну, найперше, починаючи від того, каже Ісус, як тобі ім'я? Він каже, Легіон. Легіон – це не є особовий іменник, це не є, що каже, дозволь нам війти свині. То як ви думаєте, злий дух може сидіти тільки в людях, а виходить, що в свинях? І якщо в одну людину може вміститися 10 тисяч тих злих духів, бачите? І вони у свиней у 2000 раз розділилися, бо тому що свиней було 2000, з одної людини вийшло і в 2000 свиней попало, і свині поскакали у море. Вони мали вплив на свиней. Свині поскакали і потопилися. Зверніть увагу, що він бив себе товк каміннями, але не вбив себе. Людська воля, навіть захоплена 10 тисячами злих духів, людська воля є дуже сильна, вона може протистояти їм. Я зараз вас не закликаю на те, щоб ви кидали злому духу виклик. Ні в якому разі. З ним може змагатися тільки Христос. Ми можемо просити Ісуса, щоб став нам до помочі, так як став тому біснуватому. І коли Він надійшов, Ісус, коли надійшов, наблизився до Нього, <clears throat> побачивши Ісуса здалеку, Він прибіг, уклонився Йому і закричав сильним голосом: що мені й тобі, Ісусе, Сину Всевишнього Бога? Заклинаю тебе Богом, не муч мене. В чому була мука, що Христос прийшов?
Злі духи збудоражилися. Вони відчули присутність Бога і почали робити такий колот усередині. Страшний неспокій. Часом ми, коли приближаємося до Бога, коли в особливий спосіб молимося і занурюємося в ту глибину, яка має можливість діткнутися до Бога, піднімаємося на ту висоту, коли можемо побачити Бога, коли душа наша розширюється на таку ширину, що може вмістити Бога. І тоді злі духи починають колотити. Часом, коли ми до церкви приходимо або на якесь святе місце приходимо, і ми не можемо ні стояти, ні сидіти, ні, і погано людині, страшний дискомфорт. Це через те, що вона приблизилася до святого місця. Це через те, що в ній є злі духи, які стараються її захопити. І знаєте, із цього відривку Святого Письма чітко хочу вам засвідчити, щоб ви знали, бо ми самі то чули, що проти людської волі злі духи не мають тої сили, щоб просто взяти і знищити людину. От дивіться, його в'язали ланцюгами, ще там щось. Він трощив ті всі кайдани, ланцюги, і бив себе камінням товк і не забив себе. І коли звільнився від тих злих духів, як? Кажуть вони, позволь нам у того стадо увійти. Чому Христос не сказав так, ану бистро до пекла, раз, два? Міг? Так. Але Господь Бог хоче нам показати ціну, що в цьому світі все має свою ціну. І людська дурість також. Бо іменно через людську дурість були відкриті двері в людську душу. І ці демони один за другим почали залазити. І за те, щоб вони відти пішли, треба заплатити. І Христос показує ціну. Одна людина, 10 тисяч демонів, легіон і 2000 свиней.
Хтось собі подумає, що це багато, хтось подумає і скаже, що це мало, що одна людина вартує більше, як цілий світ. Так, точно так вартує. То чому ви так не ціните людину, кожну, якби вона коштувала цілий світ? Чому ви так принижуєте своїх дітей? Чому у вас у хаті постійно сварка? Ви подивіться, як ви спілкуєтеся. Постійно на підвищених тонах. Ти що не видиш, що двері відкриті? Ти закрий двері від перших ходів, а ти переступаєш ці шкарпетки вже скільки раз. Ти нема кому підняти, нема кому. Мамо, я не маю коли я вчу. Ви як стадо збунтованих злих духів, як стадо хижих собак, які постійно кусаються, яким постійно щось недогода. Ви кличете до своєї хати нечисть, злобу. Бо там, де людина молиться, злий дух не має що робити. А там, де люди сваряться, він тут як тут. Це для нього приємний запах, який їх привлікає, який їх приваблює, який їх запрошує. А коли прокльони, це відкриті двері. Заходи, заходи, не бойся. І інші гріхи, через які оця інфекція духовна залазить у вас. А потім, щоб того позбутися, треба платити. І ми маємо можливість, бо Ісус в нашому духовному банку зробив великий вклад. Поставив великий депозит, з якого ми можемо брати, щоб заплатити за своє зцілення. Не від вас Господь Бог бере гроші, бо Він за нас уже заплатив. Вже не треба 2000 свиней за одну людину, бо Христос умер на хресті. І та ціна є найвища, найбільша, незрівнянно більша. І ми з тої жертви черпаємо. Тому знайте, ваше зцілення <clears throat> не є просто слова Христа «Ісціляю тебе». Це плата, яку Христос заплатив. Кому маєш дякувати за зцілення? Ісусові. Кого маєш просити за зцілення? Ісуса.
І коли він приходить, тобі буде незручно, так як тому біснуватому. Бо тому що Ісус кличе тебе, будь чесним, будь справедливим, будь милосердним. А ти дайте кусок кубаси хижому звірові по імені диявол. І от йде людина і говорить що-небудь, і це вона розкидає, приманки розкидає. І злий такий занюхав і вже за тобою йде. І чекає, коли ти зробиш вчинок, який відкриє двері до твоєї душі, щоб заскочити всередину. Нащо йому там збирати якісь то, що ти там розкидаєш? Він буде сидіти в тобі і сам собі продукувати скільки зла, скільки йому треба. А воно вже зараза ненажерливе, тобто йому треба постійно. Він є вишукано порожній, і він не може наїстися. І тому він тебе буде заставляти безкінечно нервуватися, безкінечно розкидатися словами, принижувати інших, воркати до старших. Все, і ти будеш виглядати як хижий звір, як отой біснуватий, тільки більш окультурений в сучасному світі. Навіть часом і гарно одітий, причесаний, помитий, побритий, якщо вже дорослий. Досить гарно виглядаючий, навіть гарно пахнущий. Але всередині злий, хижий, агресивний вовк, звір. Так, я розумію, що злий тебе підкручує. Але ти став рабом не Божим, а рабом Злого Духа. Ми дуже часто чуємо про рабів Божих, але ніколи не чуємо про рабів Злого Духа. І підводжу риску, хоч щоб не забули. Поняття чисельника, поняття відношення. Одна людина, 2000 свиней, 10 тисяч злих духів, легіон. Раб Божий, раб диявола. Ціна плати. Спосіб за приманювання тих злих духів, так? Запрошення до себе. І на кінець кажу вам, що сказав Ісус цьому чоловікові, цьому біснуватому, який не один день і не тиждень сидів там. Той каже, я хочу, Господи, ходити за тобою. Ні, каже, іди додому. Іди додому.
Бо тому що ти з дому приніс це сюди. Іди додому, принеси туди святість. І я вам кажу, принесіть до свого дому зцілення. Принесіть до свого дому присутність Ісуса Христа, яку ви почули і прийняли в своїм серці. Дияволові легко відкрити двері до своєї душі, але ще важче десь комусь відкрити двері Ісусові. Господи Ісусе, Сину Божий, не муч мене передчасно. Хто то казав? То ще казав біснуватий. Відкрийте двері для своєї душі, для Ісуса, щоб Він очистив, а потім йдіть до свого дому і очистіть свій дім. Бо якщо ви приймете Ісуса, то там, де ви будете, злі вітри самі повтікають. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!